Іван з позивним «Navi» – киянин. З серпня проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Отримавши складне поранення спинного мозку на Бахмутському напрямку, змушений навчатися всьому з нуля. Нині може самостійно пересуватися на кріслі колісному. У нього надзвичайна мотивація до одужання.
Принаймні, поки хтось із моїх рідних, близьких в мене вірить і вірить, вірить в цю мою ціль, до цієї цілі, то я, ну, не маю права здаватися. Я маю до неї йти.
У цивільному житті сорокадев'ятирічний Іван – інженер-механік. Повномасштабне вторгнення застало чоловіка у Києві. Коли над його будинком пролетіла ракета, він одразу вирішив піти у військо. Втім, потрапив туди не одразу. Спочатку копав окопи, допомагав переселенцям. Згадує, у перші дні головне було втримати Київ.
На той момент країну я бачив досить такою потужною в плані згуртованості, бажання перемогти вже тоді вже одразу.
Лікарі розповідають, цілеспрямованість та амбітність Івана є рушійними силами під час реабілітації.
В принципі, як на свою травму, він е, дуже класно справляється з поставленими задачами і, ну, взагалі гарно сприймає свій стан і роботу з ним.
Після занять у залі Іван переходить до тренувальної кухні, де самостійно готуватиме їжу. Це теж один з елементів реабілітації військовослужбовця.
Зараз наші заняття саме спрямовані на виконання такої навички, як приготування їжі. Це для того, аби коли Іван потрапить додому, він міг самостійно приготувати, наприклад, сніданок для дружини.
На кухні Іван помітно нервує. Це буде перша страва, яку він приготує після поранення самостійно. Пропонує зробити гарячі бутерброди та яєчню. При цьому Іван розповідає, любив готувати і в цивільному житті. Його коронна страва – це суп із сардиною.
Мені дуже приємно це було завжди робити, приготувати для родини щось. Причому це і тесть, мій, і батько, і брат. Ну, ми всі не, не цураємось цієї побутової сторони.
Після завершення усіх приготувань Іван пригощає лікарів та знімальну групу «Рівне онлайн» своїми стравами.
Прошу до столу, пригощайтесь на здоров'ячко. От. Що вийшло?
«Рівне онлайн» – місце, де інформація оживає.